Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У колись елітну бригаду спецназу повітряно-десантних військ ВДВ Російської Федерації почали набирати карних злочинців, які раніше мали або мають судимості за тяжкі злочини. Так відбувається через величезні втрати серед особового складу під час проведення спеціальної військової операції. Про це у Telegram відповів український журналіст Роман Цимбалюк. Окрім того, за його словами, кандидати, яких відібрано для проходження служби у військових частинах ЗС РФ, не бажають їхати помирати на війну в Україну. З вищевказаних причин еліту з судимостями почали брати, зокрема, до 45-го полку спецназу ВДВ, військова частина 28337, Кубинка. Також, за інформацією Цимбалюка, у підрозділи Головного розвідувального управління ГШ РФ почали набирати військовослужбовців за оголошенням. За рахунок бойового армійського резерву країни намагаються компенсувати втрати серед бойового складу. З 3-ї бригади військова частина 21208 Тольятті та 24-ї бригади військова частина 55433 Шилово. Це окремі бригади спеціального призначення ГРУ ГШ. Про це люди відмовляються йти служити в ці військові частини, оскільки чудово усвідомлюють ризики для свого життя у зв'язку з активною участю ГРУ ГШ у спеціальній військовій операції на території України, йдеться у повідомленні журналіста. Нагадаємо, у зв'язку з великими втратами у лавах окупантів країна-агресор почала активно вербувати найманців на війну проти України. З початку липня формувати новий військовий підрозділ розпочали у російській столиці Москві. Майбутнім воєнним злочинцям обіцяють платити понад 200 тисяч рублів на місяць. У цьому частково витрати підрозділи прикриваються за допомогою бюджету Москви. Також вдалося дізнатися, що найманців почали набирати з 1 липня. За інформацією «Медузи», в основному в нього записуються не москвичі, а жителі інших регіонів. За умовами набору записатися можуть чоловіки віком до 60 років. Їм обіцяють платити більше 200 тисяч рублів на місяць. Найманці спочатку протягом місяця проходитимуть підготовку на полігоні Муліно в Нижегородській області, а потім їх відправлять в Україну, пише видання. Помітно, що одним із вербувальників до Собянінського полку є Роман Володимирович Висоцький, позивний «Болгарин», повний тезка одного з колишніх командирів так званої народної міліції ДНР. У новому підрозділі він називає себе командиром батальйону. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.